Що ти робиш? Кохана, ти не мала це бачити. Брате, прошу, відпусти мене. Брат, то значить ти. Я ж тобі пообіцяв, що ти будеш княгинею, а ми з тобою будемо завжди разом. Я не буду твоєю. Ні, будь ласка. Ти божевільний. Тепер ти тільки моя. Я більше не хочу тебе бачити. Ну що ж, твоє бажання для мене закон. Анна втекла. Ви не змогли прослідкувати за сліпим дівчиськом. Кохана, вирішила пограти зі мною. Я тебе знайшов. Не підходь. Ти думаєш, я цього боюсь? Ти моя і ніколи від мене не втечеш. Що ти збираєшся зробити? Ні! Ей, хлопче, ти живий? Задоволений тим, що побачив? Помстися за мене. Твоє слово для мене закон.